Сезон двадцять двадцять три у мене почався не з городів, тому що земля ще дуже мокра, і у нас в регіоні навіть великі фермери ще в поле не виїжджали. А почнемо ми сезон із обрізки дерев і розчищення площі під оранку. Ця ділянка належить сім'ї моєї тьощі, і її брат вирішив на пенсії стати фермером. У тестя залишилась ось така фіра. Дишель зацеплений за навіску трактора і нікуди він не дінеться, вверх він його не підніме. Перший прицеп був пробний для того, щоб знати, яке навантаження на колеса і чи витримає прицеп. Ось така купка виходить з одного прицепа.
І знов до роботи. Дев'ять прицепів за чотири дня. Тракторець добре попрацював, тепер треба добре його помити і ставити в гараж.